Хочу сховатися від усіх далеко, там, де не дістане навіть сонце з неба, там, де тільки тиша і мій подих темряві, щоб забути цей світ хоча б на декілька митей. Я тікаю від людей, від пустих розмов, де всі сміються в лице, а всередині холод. Там немає правди, тільки гра у любов. Я шукаю себе, а знаходжу біль знов. Не питай мене чому, бо я сам не знаю. В цьому світі без лиця я поволі зникаю. Мені треба тиша, мені треба свобода. Хочу стерти все вогнем і почати з нуля знов. Хочу сховатися від усіх далеко, де не видно ні людей, ні доріг у небо. Хочу знайти там себе у темноті, бо у цьому світі я не свій, не такий. Місто кличе в ніч, але я не йду, бо за цими вогнями бачу тільки пустоту. Усмішки фальшиві, обіцянки в нікуди. Я тону у цій брехні, рятунку не буде, тому я вибираю тишу, вибираю самоту, де немає нічиїх очей, що палять мою душу. Я забуду цей театр, де всі носять маски. Я втечу у темний світ, де не треба підказки. Хочу сховатися від усіх далеко, де не видно ні людей, ні доріг у небо. Хочу знайти там себе у темноті, бо у цьому світі я не свій, не такий. І якщо ти мене шукаєш, не знайдеш. Я розчинився у темряві, як ніж у серцях без меж. Мені тут спокійно, тут немає нікого, тільки я і мої сни, тільки тиша і дорога. Хочу сховатися від усіх далеко, де не видно ні людей, ні доріг у небо. Хочу знайти там себе у темноті, бо у цьому світі я не свій, не такий.